Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла та лопата. Ми на світанку спимо ще, двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонечко в місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Про кого цей віршик, дітки? Так, про двірника. А ви знаєте, малята, для чого потрібно прибирати на вулицях? Так, правильно, щоб було чисто. Дітки, скажіть, а чим двірник замітає вулицю? Так, мітлою. Чим він загрібає опале листя, дітки? Так, граблями. Ви знаєте, дітки, для чого двірнику тачка? Так, щоб перевозити сміття, розумнички. Куди потрібно вивозити сміття, дітки? Так, на смітник. Малята, а давайте разом поміркуємо, що потрібно двірнику для роботи. Так, вірно, двірнику потрібна і мітла, і граблі, і відро, і тачка, і лопата. Молодці! Дітки, пропоную вам на прогулянці поспостерігати за тим, як працює двірник. Всі є у нього інструменти, чи важка в нього робота. А ще потрібно підійти та подякувати двірнику за його працю, за чисте подвір'я, малята.